Тепер юридична допомога стала ще доступніша для людей. У Калинівці розпочав роботу новий осередок правової допомоги. Офіс адвокатського центру Жанни Грушко відкрили на прохання самих клієнтів, які раніше їздили до Вінниці за консультаціями. Військовослужбовець на позивний «Агроном» співпрацює з центром уже кілька років. Раніше, як і всі, їздив до обласного центру. Тепер до нового офісу поруч із домом.
Ми працюємо з компанією вже 2 роки. Оскільки військовослужбовці перебувають малий термін вдома з сім'єю, тому це для оперативного вирішення питань важливо відкриття такого центру.
Правовим супроводом військовослужбовців у центрі займається Олександр Кулик. Після звільнення зі служби у 2023 році розпочав активну адвокатську діяльність, спеціалізуючись на кримінальному праві та захисті прав військових.
В більшості до мене особисто звертаються із запитаннями військовослужбовці, наприклад, про відшкодування невиплачених коштів за відпустки, за недоотримане майно або ж стосовно звільнення із військової служби. Також непоодинокі випадки, до речі, трапляються з військовослужбовцями, коли вони мають справу із компаніями, які хочуть із них стягнути кошти, типу там за короткострокові кредити.
У Калинівському офісі працюватиме команда з 5 фахівців – 3 адвокати та 2 помічники. У центрі обіцяють індивідуальний підхід і готовність допомагати навіть поза робочим графіком.
30% запитів, які надходять по консультаціях і по різних юридичних питаннях, це є жителі Калинівщини, тому що в нас не було відкритого офіційного офісу, але в нас працював адвокат саме з цієї місцевості, і побачили, що людям просто потрібен наш супровід або послуга саме на місці. У нас індивідуальний підхід до клієнта, тобто людина, якій вже потрібна допомога, то ми будемо працювати в позаробочий час за потреби та необхідності.
Адвокатський центр Жанни Грушко – це єдиний мультигалузевий центр на Вінниччині, який надає широкий спектр юридичних послуг для військових, підприємців та всіх, хто потребує правової підтримки.
Це послуги, які можна отримати в будь-який доступний час і поряд. Не потрібно їхати, витрачати час на дорогу. Питання, які з'явилися нагальні, відразу можна вирішити на місці.
У центрі не приховують амбітних планів збільшити географію роботи адвокатського центру, а головна мета діяльності – зробити якісну правову допомогу доступною для якомога більшої кількості людей.
Перша мета для того, щоб більша кількість людей змогла отримати якісну, хорошу правову допомогу. Ми плануємо масштабуватися. 2026 рік – це точно буде рік масштабування.
Попит на послуги адвокатського центру в Калинівці вже високий. Перші тижні роботи офісу розписані повністю. Запис на консультації здійснюється через менеджера. Тож запит на доступну правову допомогу в громаді зростає.